Розказуйте.
Да. Звати мене Данило. Я проходжу зараз військову службу в військах спеціального призначення на посаді старшого розвідника. У 2014-2015 роках був волонтером нашої організації. Повернувся з ротації в цьому році. Зараз у відпустці і вирішив підтримати своїх хлопців, подякувати їм за надану допомогу Збройним силам України. Зараз дуже важко без них, тому що без їхньої підтримки, ну, вони дуже багато допомогли і допомагають ще навіть через те, що їх хочуть скомпрометувати. Але що ще сказати?
Ви приймали участь в Козятинській організації «Ніхто крім нас» докази?
Так, з самого початку, з самого дня її заснування.
Ви вважаєте, що служби, спецслужби, які зараз от скліпали цю справу проти них, вона є надуманою чи нічим не мотивованою?
Я вважаю, що це якесь політичне замовлення. Все, я не розумію, навіщо знищувати патріотів.
І ви прибули на суд з якою метою сьогодні?
Підтримати своїх друзів.
Як друг?
Як друг.
<laughs> Дуже дякую.